Не дивлячись, яка б ця, яка б не складалась фінансова ситуація, все-таки держава сьогодні піклується про інвалідів війни, інвалідів чорнобильців. І сьогодні було вручено двадцять шість автомобілів. В цьому році вже сто вісімдесят автомобілів по державній програмі виділено і вручено таким категоріям людей. Дійсно, це новорічний подарунок, подарунок від держави. І я хотів би сказати, що ця програма буде діяти і на дві тисячі тринадцятий рік, тому що, на жаль, у нас ще є велика черга людей, інвалідів, учасників війни, яким потрібна допомога, яким, які заслужили того, щоб отримати такі автомобілі. Тому особливо піклування за таких людей і оздоровлення, і автомобілі для того, щоб вони себе значно краще почували. І в цьому році не тільки за державні кошти ми купляли автомобілі, а і за меценатські, то за, за, через благодійні фонди. І я сподів-, надіюсь на те, що у дві тисячі тринадцятому ми будемо більш активно залучати якраз такі ресурси для того, щоб задовольнити потреби людей.